Корчма, брате! Корчма! Їй-богу, корчма!
Ага. Тобі горілка в голові, а мені грамота.
Та ні. Бач, можна переночувати, трішки повечеряти. Просто.
Хіба що просто. Відчиняй, проклятий каламарю!
Прошу до господи.
Прошу. Вас там вже давно чекають.
Що, сучі діти, мучитесь?
Бідуємо.
Не притомилися?
Не притомилися, а я звідси не піду, поки не вип'ю цього проклятого корчмаря всієї горілки.
Пий, Петре, пий, та покарай цього проклятого корчмаря, та пусти його за вітром, як ото він мене пустив.
Гей, гуляй, хлопці, гуляй! Я все пропив, що мав свого.
Пусти мене, пусти, кажу, не тримай, я додому хочу.
Вина й горілки хлопцям славним.
Це ж вони.
Яка ж гульня гарна.
Горілки все одно пити не будемо.
Одарко.
Чого товариство забажає?
Ковбаси багато, сала багато, оселедців багато, вареників багато, шинки багато, тарані багато. Горілки пити не будемо. Пампушок з часником. Слухай, Василю, а ми вип'ємо трішечки, а?
Нема сили відмовитись. Трішечки, але відро.
У два відра.
Добре.
Ой. І бочечку пива.
Так це ти мого брата розбишаку провчив?
Угу.
Молодець.
Прости мене, жінко, прости.
Давай на останню.
О, вже потеплішало.
Ой, це не перед добром, Василю.
Невже ми цієї горілки не вип'ємо?
Нам поможе святий Юрій, ще й пречиста мати, лихо звоювати. Ой, чи пан, чи пропав, двічі не вмирати. Гей, нумо, хлопці, до бою.
Ще не йде.
А не йде.